Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Можливо, сьогодні моя випічка для більшості буде звичайною, нічого дивного тут ви не побачите, але хочу сказати і розказати, чому я сьогодні вам хочу показати ось ці блинчики, які є переді мною. На очі попався мені в тіктоці рецепт, де чоловік розповідав про блинчики, вірніше про яблуки у клярі. І що це дуже новомодний рецепт, його можна зараз готувати і дуже смачно. Те, що смачно, це дійсно так. Але, дивлячись на це відео, мені згадались 90-ті, коли нічого не було, зарплати не було в нас з чоловіком, жили ми за рахунок моїх батьків, які отримали пенсію, за рахунок їхнього домогосподарства. І ось діти маленькі, дітям хотілося чогось дуже-дуже смачного. Я пекла їм блинчики. Але вони не дуже хотіли, вони їм набридали. І тому я пекла ось такі блинчики, де всередині були яблуки. Ось я зараз вам покажу блинчик, і ви побачите, що усередині у цьому блинчику. Усередині у цих блинчиках яблуко. Дуже просто, правда, геніально просто, але воно настільки смачне, це блюдо, ну дуже смачне, просто само по собі тісто смачне, але іще до того ж і всередині спечене яблучко. Дуже гарне і дуже смачно виходить до чаю. Тому, якщо ваша ласка, якщо у вас є бажання, подивіться цей рецепт, можливо, комусь він стане у нагоді. Я ще хочу попросити вас підписатися на мій канал, написати коментар, поставити лайк. Для мене це буде дуже приємно. На всі коментарі я намагаюся давати відповідь. Поділіться в коментарях, як ви випікаєте блинчики, які секрети ви маєте випікання, тому що я дітям казала завжди, що це блинчики з секретом. І вони тоді з задоволенням їли і шукали ж у блинчику той секрет. Яблуки я почистила і порізала ось такими кружальцями. Я різала не тоненькими, бо в мене яблуки такі дуже спілі, то вони можуть переламуватися. Тепер одне яйце, дрібку солі кидаю сюди, зараз кину цукру, можна ложок 3-4 кинути, яблуки в мене дуже кислі. Все гарненько розбовтуємо ось отак до однорідної маси. Просто розколотити, щоб яйцо розійшлося. Тепер один стакан кислого молока. У мене звичайне кисле молоко, домашнє. Ось, бачите, воно вже навіть трохи перекисло. Тепер сода. Ось скільки у мене соди, я погашу оцтом. Соду обов'язково. Соду гашу. Ось погасила.
Лила, знову розколочую все. Просіяла 6 столових ложок муки. Зараз така мука, що обов'язково треба просіювати. Я не знаю, у нас така продається, що попадається там і нитки якісь, хоча в пакетах. 6 столових ложок, ось отаке. Тепер розогріваю сковорідку, вливаю соняшникову олію ось отак. Ну, не так, щоб дуже багато, як звичай. Тепер яблуко ось отак на вилочку і обмокую в тісто. І на сковорідку. Ось отак просто яблучки печу, потім буду перевертати з другого боку. Усім смачного, спробуйте пограйтеся із такими блинчиками. Вони дуже смачні і незвичайні. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.